Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив трохи розширити формат каналу та зробити огляд на культову гоночну гру Race Driver Grid. Даний проект справді заслуговує на увагу, адже є одним з найкращих у своєму сегменті. У нинішньому відео я розкажу, чому перша Grid є безсмертною класикою свого жанру, та чого ж варто повчитися сучасним автосимуляторам у цієї гри. І врешті-решт, чому її варто зіграти усім любителям гоночних ігор, незважаючи на її вік. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і ми поїхали! Race Driver Grid є у жанрі автосимулятора з елементами аркади, але насправді це все залежить від рівня складності. При бажанні та наявності ігрового керма з Race Driver Grid можна зробити повноцінний автосимулятор. Тим не менш, якщо виставити помірний рівень складності, в цю гру спокійно можна грати й на клавіатурі, як то зробив я. Щоправда, потрібна невеличка адаптація та скіли. Але після кількох чемпіонатів ви звикнете і вас вже буде неможливо відірвати від екрану, вірніше від керма, або ж клавіатури, чи на чому ви там граєте. Отож, Race Driver Grid, або ж просто Grid, була випущеною у 2008 році та є наступницею гоночної серії ігор TOCA Touring Car, яка випускалась з 97 по 2006 рік. TOCA Touring Car, як і Grid, розроблялася та випускалася майстрами своєї справи британською студією Codemasters. Людина, яка хоч трохи цікавиться гонками, неодноразово чула про цю компанію, адже в їхньому арсеналі є багато культових гоночних серій, які випускаються й дотепер. З найпопулярніших можна виділити ралійну серію ігор Colin McRae, яка потім перейменувалась у всім нам відому Dirt. Також серія F1 та, звичайно ж, Grid, яка на сьогоднішній день складається з 5 частин. Остання якраз таки вийшла у 22-му році, але першу частину, як фанати, так і критики, вважають найкращою. Так от, почнемо огляд Race Driver Grid одразу з геймплейної складової, адже сюжету як такого в спортивних гоночних автосимуляторах нема. Ми завжди виступаємо у ролі новачка, який починає свою кар'єру гонщика. На початку нашого шляху нас вводять в курс справи, пояснюють, що тут до чого та як все влаштовано. А далі наша ціль проста – вигравати гонку за гонкою, чемпіонат за чемпіонатом до тих пір, доки ми не пройдемо гру в кінцевому результаті ставши пілотом світового рівня. У першій Grid така ж схема. Ми піднімаємось по кар'єрних сходинках самих низів, доки не завоюємо Олімп.
Кар'єра у Race Driver Grid складається з чотирьох сходинок. Перші три поділені на окремі регіони – США, Європа та Японія. Кожен з регіонів має власні чемпіонати та притаманні йому дисципліни. Хоча деякі дисципліни є універсальними та присутні у всіх трьох регіонах. За своєю суттю, нашою ціллю є доказати свою майстерність пілота у кожному з континентів, у підсумку перейшовши на світовий рівень автоспорту, тобто четвертий щабель кар'єри. Головною метою задля просування далі по грі є заробіток так званої репутації, бали якої присуджуються за успішний результат у кожному з чемпіонатів. Проходження першої грід відбувається за схемою сезонів, задля підведення підсумків нашої успішності. У кінці кожного з сезонів ми можемо побачити списки найпрестижніших гонщиків та команд планети, у які, звичайно ж, можемо увійти самі, створивши власну команду. Якщо брати в загальному, дана схема у Race Driver Grid є цілком зрозумілою та цікавою, та першу половину гри навіть мотивуючою. Чого навіть? І чому тільки першу половину гри? На ці питання зараз я постараюсь вам відповісти. Перша складова, яка справді руйнує гру, це ваш напарник по команді, з яким ви постійно берете участь у чемпіонатах разом. Але скажете ви, та чому ж? Напарники – це круто, вони дають відчуття підтримки та командної роботи. І так, чорт забирай, в ідеалі так мало би і бути. Але ні, Codemasters вирішили по-іншому та ціленаправленно створили схему руйнації наших нервових клітин. В першу чергу, напарники в першій грі тупі, як пеньки. Ну ок, якщо б вони просто були тупими і не заважали нам, плентаючись там собі позаду нас. У половині випадків так і є, але здебільшого вони запрограмовані грою їхати першими, адже коли ви наймаєте гонщика в команду, то маєте право вибрати найкращого кандидата, аналізуючи його сильні та слабкі сторони, адже кожен з них має пріоритетність у одній з дисциплін. До прикладу, ви взяли висококласного напарника собі в команду, за якого віддали купу грошей. У 8 випадках з 10 він фінішує останнім або максимум у першій п'ятірці. Але як тільки ви візьмете участь у дисципліні, у якій він домінує, в такому разі наш напарник по-читерськи буде вириватись вперед, навіть якщо ви будете лідирувати у гонці. Все б нічого, якщо б він нас обігнав і ви зайняли перше та друге місце у змаганні, перемігши як команда. Але ні, відзначення поняття командність тут тільки слово, адже якщо ваш напарник зайняв перше місце, а ви друге, кубка вам не бачите, чемпіонат вам просто не зарахується, тому що срібла та бронзи за другі та треті призові місця тут не дають, тільки за перше місце і тільки золото. І якщо, допустимо, Ваш напарник випередив вас на 2 очки у загальній таблиці, перемоги вам не бачити, тільки бали репутації та купу грошей, яких під кінець гри у вас буде з надлишком, і їх просто ніде буде витрачати. А от кубки нам потрібні, адже після перемоги в усіх чемпіонатах у одному з регіонів відкривається гонка з босом. Але оскільки гра не зараховує нам перемогу, коли виграв наш напарник, потрібно перегравати деякі чемпіонати знову, змагаючись з нашим напарником за перше місце, щоб відкрити гонку з босом. Ну скажіть, хіба ж це не зашквар? І взагалі, напарники у грі настільки неадекватні, що якщо їм не вдається вас обігнати, вони просто почнуть вас таранити, як і будь-якого іншого суперника. А потім хізуються: ура, я перший. І сенс того всього, як перемога і так не зарахується, і треба буде перегравати чемпіонат знову. Тут є два варіанти. Перший – молитися, щоб він десь врізався, або ж при вдалому маневрі підрізати його. Але це ризиковано, тому краще вибрати другий варіант. Перед початком гонки звільняти кожного нашого напарника в залежності від того, у якій дисципліні він домінує. І тоді проблем не буде, принаймні не повинно. Шкода лиш, що їх повністю не можна відключити і брати участь у змаганнях самим. Другий мінус даної гри не такий вже великий, як проблеми з напарниками. Я б сказав, зашкварниками, але все ж таки хочеться про нього сказати. Це банальна зміна кольору та вінілів на авто. Тюнінгу як такого в грі нема. Дозволяється лише фарбувати нашу машину та змінювати аплікації на ній. Ну ок, сказав би я, нема тюнінгу, то нема. Добре, що хоч візуал можна змінювати хоч трохи. Але проблема в тому, якщо ви вибираєте колір та аплікацію на одне ваше авто, то такий ж білд автоматично додається і на інші автомобілі також. І весь ваш автопарк, який під кінець гри буде складатись з 20-30 автомобілів, візуально виглядатиме однаково. А перед початком кожного змагання, коли ми вибираємо авто на ту чи іншу дисципліну, якби не хочеться щоразу заходити та змінювати колір та вініл на машині. Тому я вибрав найпростіше рішення, просто пофарбував всі авто у чорний колір. Та й плюс до того, всю гру проходив з виглядом з салону, адже в Grid він просто неперевершений. Тому, як на мене, проблема незначна, але згадати все ж хотілось, бо є люди, яким це важливо. Третій мінус Race Driver Grid – це повністю зламана система економіки у грі. Якщо на початку у нас є ще мотивація накопичувати кошти, щоб купити нові авто, яких чимало, то у другій половині гри гроші будуть текти рікою. Адже у грі можна укладати контракт з реально існуючими спонсорами, які будуть виставляти нам певні вимоги, які потрібно виконати. Якщо справимось, нас чекає кругла сума. До прикладу, прийти банально першим або дійти до фінішу, не пошкодивши автомобіль, і так далі. Спонсорів протягом гри стає все більше і більше.
Дохід, відповідно, буде рости. Тож за кожен чемпіонат у другій половині гри ми будемо отримувати по кілька мільйонів доларів. Під кінець свого проходження на моєму рахунку було більше 200 мільйонів. То при тому, що я купив весь автопарк у грі, а деякі машини коштували по 10-20 мільйонів. Коли починаєш розуміти таку тенденцію гри, мотивація одразу ж відпадає. Це вам не Need for Speed, де ми проходили одні й ті ж гонки знову і знову, щоб назбирати на дорогий спорткар. Та що вже там, на банальну деталь, щоб проапгрейдити наш автомобіль, грошей не вистачало. Благо, що у Race Driver Grid самі гонки круті та драйвові, а то взагалі б, напевно, не робив про цю гру випуск. Але не будемо про погане та перейдемо до плюсів, які повністю перекривають мінуси першої Grid, до самих різновидів змагань у грі. Отож, найголовнішою дисципліною у Race Driver Grid є Grip Racing, тобто кільцеві гонки, для участі в яких нам представлені безліч класів автомобілів, кожен з яких має свою особливість. До прикладу, найбільш розповсюдженими є класи ProTuned та Drift. Гонки класу ProTuned здебільшого відбуваються у японських регіонах на JDM машинах типу Nissan Skyline, Honda NSX, Toyota Supra і так далі. Одним словом, рай для фанатів японського автопрому. Але ProTuned не обмежується тільки японськими авто. В інших регіонах в даному класі нам стають доступними й американські маслкари. Але на противагу легким та маневреним японським спорткарам, величезним і неповоротким маслкарам представити нічого. По суті, як і в реальному житті, це все ж таки автосимулятор, хоч і аркадний. Тому авто перед кожним змаганням тут потрібно вибирати ретельно. Якщо на початку гри суперники ще не представляють реальної загрози, то згодом вони стануть розумнішими та професійнішими. І на серйозному рівні складності, керуючи гігантським челенджером чи Камаро, ви аж ніяк не обійдете повнопривідний Skyline R34, який мчить попереду. Окрім ProTuned, Grip Racing включає в себе ще змагання класу GT1 та GT2. Якщо ProTuned має вуличну атмосферу і в більшості випадків у ньому беруть участь дорожні спорткари, то у класах GT1, GT2 на нас чекатимуть топові боліди та реально існуючі професійні траси, здебільшого європейські. У загальному Grip Racing пропонує нам ще безліч класів авто у даній дисципліні, такі як Open Wheel, Touring Cars, прототипи, серію Le Mans, Prestige, Pro Muscle, Classic Muscle та GT Club.
Open Wheel – це аналог Формули 1. Думаю, тут все зрозуміло. Touring Cars – це аналог реально існуючої серії спортивних змагань WTCC, тобто чемпіонату з турингових авто, які відбуваються на дорожніх кузовних автомобілях масового виробництва, що пристосовані для потреб автоспорту. Сам підвид змагань кільцевих гонок класний, але проблема в тому, що для участі у 5 чемпіонатах нам надаються всього лише два автомобілі – Chevrolet Lacetti та BMW 320i. Але BMW тут настільки прекрасна, що я з задоволенням пройшов усі 5 чемпіонатів на ній і отримав масу задоволення. Щодо класу прототипів, тут нам представлені рідкісні боліди, які ніколи не виходили у загальне виробництво. Про реальне існування деяких екземплярів я дізнався вперше завдяки цій грі, і брати участь у змаганнях на цих рідкісних авто викликає справжнє захоплення. Клас Престиж, у свою чергу, пропонує нам два дорогих гіперкари Koenigsegg CCX та Pagani Zonda. Розробники могли б, звичайно, ще додати кілька моделей та марок в даний клас для різноманіття, але як і у випадку з Touring Cars, тут вибір невеликий. Назви класів Pro Muscle та Classic Muscle говорять самі за себе. Pro Muscle – це автомобілі, де беруть участь усі маселкари без винятку. Classic Muscle, у свою чергу, являє собою уособлення класичних американських представників мускулкарів, яких тут також запропоновано тільки дві марки – Ford Mustang та Plymouth Barracuda. У грі присутній ще клас GT Club, де можна випробувати унікальний суперкар британської компанії TVR. Даному підвиду дисципліни Grip Racing можна пробачити присутність однієї марки автомобіля, адже чемпіонатів класу GT Club у грі є всього лиш два, плюс гонка з босом, а на самому суперкарі ганяти одне задоволення. На цьому можна було б зупинитись, але справа в тому, що дисципліна Grip Racing нам пропонує ще серію кільцевих гонок Ле-Ман, де участь у чемпіонатах беруть боліди класу LMP1 та LMP2. Але не варто плутати дане змагання з самою гонкою 24 години Ле-Ману, адже єдине, що їх об'єднує, це клас. Саме змагання 24 години Ле-Ману теж присутнє у грі, але про нього трохи пізніше. Друга найбільш розповсюджена дисципліна у Race Driver Grid – це дрифт. Даний вид змагань теж включає в себе кілька підвидів гонок. Перша – це фристайл дрифт. Тут нам дається певна територія та час, де ми можемо вільно дрифтувати, як душа забажає. Той, хто набрав більше очок, перемагає.
Другим видом даної дисципліни є так званий Drift Battle, який має більш серйозний підхід. Тут ми змагаємось з іншим дрифтером один на один, нам дається ділянка траси, якою ми маємо пройти з точки А в точку Б, набравши якомога більше очок. Як на мене, одне з найкращих змагань у грі, адже дрифтуючи, ми не бачимо ні нашого суперника, ні кількість очок, які він набрав. Усі результати стають відомими лише у кінці пройденого етапу, після чого авто стають один навпроти одного, а гра нараховує кількість очок, набраних нами та нашим опонентом. Але особливість полягає в тому, коли ви програєте в одному з раундів, чемпіонат доведеться перегравати з самого початку. За такою ж схемою відбувається й третій вид дрифт протистояння – це Downhill Drift, який відбувається суто у японському регіоні в гірських мальовничих ділянках доріг. Дане змагання важке тим, що складається з вузьких серпантинів та різких схилів, тож контролювати занесення авто є особливим челенджем для гравця, адже набивши комбо з очок, при тому не вписавшись в один з поворотів, лічильник обнуляється. Останнім підвидом даної дисципліни є так званий Drift GP. Саме змагання відбувається за типом кільцевих перегонів. Щоправда, хто на якій позиції фінішує, ролі не відіграє. Важлива лише кількість набраних нами очок. Основною особливістю цього виду змагання є тісні траси та 12 дрифтерів, які починають одночасно йти боком. Одразу згадуються різноманітні відео з Ютубу, де гонщики на високих швидкостях починають дрифтувати в такт. Виглядає це дуже ефектно, згладжено та круто. Щодо менш розповсюджених дисциплін у грі, представлене так зване тоге. Дана дисципліна також присутня суто у японському регіоні та, як і Downhill Drift, проводиться на мальовничих гірських ділянках трас. Тут ми теж виступаємо один на один з нашим суперником, а змагання може відбуватись як вдень, так і вночі. Нічого вам не нагадує? Правильно, перегони по каньйону з Need for Speed Carbon, натхненням для якої став потрійний форсаж Токійський дрифт, де якраз таки головною темою стали нічні гонки по гірських серпантинах. Хто бачив цей фільм, напевно пам'ятає, як ефектно виглядало фінальне протистояння. Так, це ті часи, коли «Форсаж» ще був дійсно крутою серією фільмів про вуличні гонки, а не другосортним лайном, як останні релізи. Тому не дивно, чому під час Midnight Touge в Race Driver Grid одразу проскакують спогади з потрійного форсажу. Однозначно найкраща дисципліна у грі, яка є родзинкою першої Grid, адже відчуття адреналіну, що переповнює гравця, рухаючись пліч-опліч зі своїм опонентом, в той час, коли до фінішу залишилось зовсім трошки, не передати словами.
У грі також представлена дисципліна класу дербі, але в ній присутній всього лиш один чемпіонат, та й саме змагання нічим не виділяється. Є та й є, тож тут розповідати нічого. Тому ми рухаємось далі до найпрестижнішого виду перегонів, який є у Race Driver Grid – 24 години Ле-Ману. Хто не знав, це реально існуюче змагання тривалістю 24 години, яке проходить неподалік французького міста Ле-Ман. В грі, звичайно ж, ми не будемо направду їхати цілу добу. Гонка триває десь 8-10 хвилин реального часу та поділена на різноманітні класи. Від звичайного GT2 у вигляді Porsche 911 до престижного LMP1 у вигляді реально існуючих болідів, які розвивають швидкість до 420 км за годину. Від цих перегонів захоплює дух, відчуття адреналіну переповнює, адже рухаючись на таких швидкостях від першої особи, відчуваєш себе справжнім пілотом найпрестижнішого у світі змагання, про участь в якому мріє кожен гонщик на планеті. Дана гонка стає доступна у кінці кожного сезону, яких тут буде більше 20. Тож якщо спочатку вона у вас буде викликати захоплення та ефект новизни, то на 20-й раз буде сидіти вже в печінках, повірте. Благо, її можна пропускати. І взагалі, участь у змаганні не обов'язкове та ні на що не впливає, лиш дає крутий досвід та прокачує скіли, які, до слова, вам знадобляться у фінальному протистоянні з босом, бо гонка з ним проходитиме на тій ж трасі, що і Ле-Ман. Це дає змогу вивчити трасу, ставши більш підготовленими, адже гонка з босом дійсно складна. Як я вже казав раніше, протистояння з босами відкривається тільки в разі перемоги в усіх чемпіонатах, представлених у певному регіоні. Не знаючи цієї тенденції, можна навіть не здогадуватись, що вони тут взагалі є, адже для просування по грі Grid не вимагає проходити всі чемпіонати. Але якщо грати за такою схемою, половину гри ви просто-напросто пропустите, не насолодившись нею в повній мірі. Тому моя порада – проходьте її повністю, вона на це заслуговує та неодноразово вас здивує. Наступне, про що хочеться поговорити, це фізика у грі, адже фізична модель поведінки автомобілів та система їх пошкоджень у першій Grid одна з найкращих, які коли-небудь реалізовували у гоночних відеоіграх. Краща фізична модель поведінки авто в ті часи була що хіба у GTA 4, як би це дивно не звучало, яка, до слова, вийшла в один рік з Race Driver Grid. Навіть зараз, порівнюючи дану гру з її сучасними аналогами, перша Grid дає багатьом фору, адже те відчуття швидкості та ідеальний баланс аркади з автосимулятором робить цю гру унікальною. Граючи навіть на клавіатурі, Гравець відчує реалізм у поєднанні з помірною складністю, що викликає лише захоплення та шалений драйв. Адже, натискаючи кнопку вліво-вправо, ви відчуєте вагу та поведінку кожного авто індивідуально. Кожен поворот, бордюр, занесення, зіткнення, але при тому впевненість, що ви впораєтесь. А не що блін, я не зможу пройти цю гру, бо в мене немає ігрового керма. Тому перша Grid є універсальною, бо я не зустрічав ще гри, де б я відчував таку легкість та складність у керуванні автомобілем водночас. У грі є кілька рівнів серйозності пошкоджень автомобіля. Перший стосується суто візуальної частини та не впливає на технічні характеристики. Другий ступінь характеризує собою незначні внутрішні пошкодження. А от третій ступінь передбачає вже серйозніші пошкодження, що стосується двигуна, шасі і так далі. Після чого авто стає повністю неповоротким та неслухняним, але продовжувати гонку все ж можна, щоправда, немає ніякого сенсу. А от у разі аварії ваш автомобіль повністю сходить з траси. На такий випадок у грі була введена система флешбеків, яка дозволяє при серйозній аварії чи просто невдалому маневрі відмотати час назад та переграти дану ділянку траси. Ця функція стала головною фішкою усіх наступних проєктів від студії Codemasters. Система флешбеків справді полегшує нам життя, даючи змогу переграти критичний момент у гонці, щоб не починати її заново, але таких відмоток у грі обмежена кількість. Race Driver Grid була створена на базі рушія від Codemasters під назвою Ego, що є удосконаленою версією рушія Neon, використаного в Colin McRae Dirt на рік раніше. У новому рушії був повністю перероблений код, що відповідає за пошкодження. Результат вийшов настільки вражаючим, що даний рушій увійшов в основу наступних проєктів від Codemasters. Як і в багатьох інших автосимуляторах, у Race Driver Grid присутній вигляд салону, кожен з яких детально пропрацьований зсередини. Тому для любителів такого стилю водіння це рай. Є ще й стандартний вигляд від третьої особи, але, як на мене, таких відчуттів він не передає. На рахунок геймдизайну, тут в принципі особливо нічого сказати. Все виконано на досить хорошому рівні. Головна особливість, як я вже сказав раніше, якісна деталізація салонів усіх авто. Самих трас хоч і не багато, але кожна з них наповнена. Є за що зачепитись оку. Щодо саундтреку першої Grid, тут все скупо. Інколи здається, що музики у грі взагалі нема, лише в меню щось там собі балямкає та під час важливих гонок, як, наприклад, протистоянь з босами та змагання 24 години Ле-Ману, щоб підкреслити епічність та напругу даного дійства.
Підсумовуючи, хочеться сказати одне, що Race Driver Grid є культовим представником свого жанру, на який й досі рівняється багато сучасних проєктів, навіть незважаючи на певні мінуси. У вигляді неробочої схеми з напарниками, зламаної системи економіки, але на фоні цих мінусів переважає один великий плюс – неймовірний дух автоперегонів, якого досягнути вдається лише одиницям. Отож, друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Обов'язково поширюйте це відео, якщо бажаєте допомогти мені у просуванні каналу, та пишіть у коментарях, які у вас улюблені гоночні ігри. Буде цікаво почитати та подискутувати на цю тему. А поки я прощаюсь з вами, тримаємо стрій та не падаємо духом, бо все буде Україна!